Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Син екс-президента Порошенка Олексія оголошено у розшук. Як повідомили у Зе Ес У, Олексій Порошенко вдруге не з'явився за повісткою до Те Це Ка. Він отримав дві повістки четвертого вересня та двадцять першого жовтня, проте обидва рази проігнорував виклик. Син Порошенко отримав військове звання лейтенанта запасу, а сам Порошенко старший проходить підозрюваним у справі про державну зраду через роботу з Медведчуком. Павло Нос підкреслює, тут медіапомийки, такі як «Страна», збудилися до Олексія Порошенко, якому нібито дві повістки надсилали. Хочете про повістки? Тоді нагадаємо, що коли Зеленський чотири рази не забирав повістку з військкомату у дві тисячі чотирнадцятому, Олексій Порошенко добровільно пішов в артилерію, де провів дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. А незважаючи, що тато був президентом, також цікаво було, куди приносили повістки тепер, коли, якщо він не живе в Україні, збираючи допомогу для фонду Порошенка за кордоном. Ми думаємо, справа в тому, що Єрмаку дуже муляє, адже Петро Порошенко зустрічається з людьми з оточення Трампа, причому зустрічається там, куди Єрмака не пустили. Тому почалася кампанія відволікання уваги. Телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. Історія не про закон. Позаяк Заботва та інші смердуни заходилися ганяти мульку. Мовляв, Олексія Порошенка оголосили у розшук за неявку по повістці. Я маю два питання. Олексій Порошенко взагалі-то перебуває за кордоном. Це куди ж йому повістку надсилати, але хай там як. Мене цікавить, українські правоохоронці вже оголосили у розшук чоловіка та брата депутатки Олени Шуляк, відомої бізнесвумен-забудовниці і голови партії «Слуга народу», бо, нагадаю, своє чоловіка і брата обоє призовного віку. Мадам Шуляка вивезли за кордон дев'ятого березня двадцять другого року. Якраз коли під Києвом йшли бої. Разом з ними було вивезено один і три мільйони доларів, а колекцію ікон, п'ять годинників і три коштовні шуби, явно зроблені родиною Шуляка непосильним трудом. То як їх уже розшукують, чи та другое. Ще питання: Олексій Порошенко не просто пересічний громадянин, він відомий бізнесмен і власник корпорації «Рошен», відтоді як його батько Петро Порошенко зосередився виключно на політиці. Корпорація «Рошен», контрольована Олексієм Порошенком, регулярно працює, забезпечує роботою тисячі українців і сплачує всі потрібні податки і збори. І ще надає благочинної допомоги на мільйони доларів. Зовсім вже дрібна деталь. «Рошен» найвідоміша у світі українська брендмарка. І розумію, так влада, яка задля політичної доцільності вже огробила національного автовиробника Богдан, бо там Свинарчуки, тепер вирішила обезголовити ще й корпорацію «Рошен». Я не питаю, чи час напрягатися власникам Нової пошти, Фозі Груп або Розетки. Бо якщо можна Олексія Порошенка, їх теж запросто можуть відправити штурмувати посадки. Я маю таке питання. А скільки повісток отримав наразі такий собі Тимур Міндіч? Хто це такий? А це співвласник, відкриті джерела пишуть про п'ятдесят відсотків групи компанії «Студія Квартал дев'яносто п'ять», а ще офшорної фірми Green Family Limited, яка серед іншого володіє бізнесом Кварталу дев'яносто п'ять в країні-агресорі. Місьє Міндіч на три роки молодший за мене, а я у З С У скоро третій рік, як хто як. Надсилати повістки з Т Ц К сеньору Міндічу багато надсилали, а Т Ц К до нього приходила, чи це другое? Бо було б дуже цікаво почути відповідь на всі ці питання, хоча відповідь очевидна. Олексія Порошенка переслідують за те, що він не в армії, якраз коли треба було, пан Олексій сам пішов на війну, і тато президент йому не перешкоджав. Наказ на Олексія Порошенка зумовлений тим, що він син лідера опозиції, тим, що він керує родинним бізнесом Порошенків. Це історія не про закон, це історія про політику і тільки про політику. А виття смарагдунів, ну, смердіти ротами, то єдине, що здатні смарагдуни. Вони свого часу невістка Порошенка смачно вліпила за ЄРМАКУ. Невістка президента України Петра Порошенка Юлія розповіла про військову службу свого чоловіка та старшого сина глави держави Олексія. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук, а також виклала фото їхнього маленького сина з батьком. А тепер можна маленькому Петі було два місяці. Зазначила вона у підписі. Окрім цього, Юлія Порошенко публікувала розповідь обізнаного джерела Віталія Олександровича. Син Порошенка Олексій сам добровільно пішов до військкомату і тільки потім поставив перед фактом свого батька. Порошенко відмовляти сина не став, але пояснив йому, якщо, не дай Боже, він потрапить в полон, це може стати важелем тиску не стільки на нього, скільки на всю Україну. Бо сам факт полону сина президента і верховного головнокомандувача може стати найсильнішим деморалізувальним фактором для армії і населення країни, розповів він. За даними джерел, у зв'язку з цим Порошенко зробив для сина документи прикриття та інше прізвище, щоб навіть товариші по службі не знали, хто він. Якщо не помиляюся, Олексій був командиром мінометного розрахунку і не в тилу. Мінометні розрахунки не по тилах і штабах сидять, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.